Бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим та жити за законами честі – ось три головні принципи, які вже майже сто років сповідують українські пластуни. Своїй появі вони завдячують скаутському руху, який заснував генерал-майор британської армії Бейден Пауелл наприкінці дев'ятнадцятого століття. Пластунський рух виникає ще до появи Української Народної Республіки, тому має на меті передусім патріотичні цілі.
Якщо Бейден Пауелл казав, що скаутинг – це є гра, то е, пластуни кажуть, це є організація української молоді для самовиховання. І це е, по зрівнянню зі скаутингом англійським є революційним кроком. Бо нам потрібно було виховати провідників, здобути свою державу, побудувати її, тому ставилося завдання набагато складніше.
Взявши на озброєння ідею скаутінгу, українці формують кілька пластових організацій від спортивної до військової. Одну із них очолює син письменника Івана Франка Петро. Головна мета, яку ставлять перед собою юнаки та дівчата – допомогти одне одному стати добрими громадянами, людьми честі. Сувора дисципліна та однострій – ось що відрізняє пластунів від решти однолітків. Уже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році пластуни складають свою першу присягу, а ще за два роки чимало пластунів входять до лав січових стрільців. І хоча Пласт не є військовою організацією, більшовики на Сході і поляки на Заході звинувачують його членів в націоналізмі і забороняють Пласт. Паралельно, як альтернатива Пласту та скаутському руху, більшовики створюють піонерські організації.
Це були в основі взяті скаутські методи, навіть одяг включно. Але замість вірності Богові, зрозуміло, були включені інші вірність ідеологічним постулатам правлячої, скажімо, партії. І хороша ідея була перетворена, скажімо, в масовість. Лідерів ніколи масово не буває. Скаутинг в світі налічує до п'ятнадцяти мільйонів. Це не так багато від загального числа населення.
Після заборони Пласт йде у підпілля, молодіжні організації функціонують лише у діаспорі. В Україну пластівський рух повертається лише наприкінці вісімдесятих. Перші збори відбувалися конспіративно, адже за участь у пласті можна було потрапити за ґрати. І лише із проголошенням незалежності Пласт відроджується практично по всій Україні. Сучасна організація – це альтернатива вулиці, вишкіл на природі, спортивні змагання, польоти з дельтапланом і пісні біля вогнища. Такий вигляд мають пластівські збори. Зробити пастку для звіра, розпалити вогонь без сірників і прожити кілька днів у лісі без сторонньої допомоги – це лише базові вміння, які здобувають пластуни.
Такий табір, перш за все, дає змогу відчути дитині, урбанізованій дитині, себе дитиною природи. Тому що просто встати зранку, відчути росу на ногах, Відчути навіть холод потічка, а не теплу воду з крану, це вже є дуже важливо.
Я не можу сказати, що я досконало все буду знати та вміти, але принаймні якісь теоретичні засади та деякі практичні в мене вже є. Е, можу варити на вогні, готувати, е, там, наприклад, вузли в'язати вмію, запалити вогонь не більше трьома сірниками. Зараз хочу спробувати не більше двома сірниками. Розпалювати вогонь з допомогою лупи. Це, це було довго, але я все-таки це зуміла зробити.
З'являється зразу багато друзів, з'являється зразу багато якихось таких цікавих завдань. І коли ми були ще в новацтві, то якось все було так легко. Коли ми вже прийшли в юнацтво, то вже якось стало вже якось серйозніше. Ми вже почали жити не в будиночках, а в наметах. Ми вже почали самі собі готувати їжу, ну якось так цікавіше стало.
Як стверджують старші пластуни, у таборі не готують непрофесійних вояків, ані політиків, ані науковців. Але молодь заохочують до самоосвіти та до розкриття нових прихованих талантів.
Своєрідність цієї гри в тому, що всі знання, які здобуваються в пласті, вони здобуваються шляхом гри. Тобто всі навики, які, які я здобув, які здобув кожен пластун, це не було так, як в школі, там він десь вчив, приходив, здавав іспит. Це всі вчили разом у формі гри, і тому це вивчається набагато легше і в сто разів цікавіше.
Із поверненням в Україну пластуни не замінили собою піонерську організацію. Однак, як запевняють в Пласті, їх лави щороку збільшуються.